Radio U A Chicago.
одинадцяте липня, четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот шістдесят дев'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Противник завдав сорок дев'ять авіаційних ударів, скинув сто один КАБ та провів чотириста вісімдесят шість ударів дронами «Камікадзе». Здійснив три тисячі сто дев'ять обстрілів позицій наших військ та населених пунктів.
Окупанти тиснуть на Покровському напрямку і намагаються прорвати нашу оборону, повідомляють в Інституті вивчення війни. Ворог використовує все, що є в наявності. Штурми йдуть по всій лінії фронту одночасно і безперервно і намагається дістати Курахове, Селидове, Покровськ. Однак силам оборони вдається блокувати його просування та виснажувати резерви. Про це заявив офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цеховський.
Також відомо, що кілька тисяч українських добровольців уже зареєструвалися для участі в Українському легіоні в Польщі. Про це заявив глава ем зе ес країни Радослав Сікорський. За його словами, Польща займається їхнім навчанням та екіпіруванням, а потім добровольці будуть направлені до України як підрозділ із правом повернення до Польщі після проходження ротації.
А от на Росії заявили про атаку дронів у чотирьох областях. П В О нібито перехопила п'ять безпілотників, два над Брянською областю, один над Тамбовською областю, один над Тульською областю, один над Московською областю. Очікуємо відеорезультат, як завжди, успішного збиття всього.
Проте потужно палало у Підмосков'ї на Росії. У Хімках горів цех із виробництва керамічної плитки. РосЗМІ пишуть про загрозу вибуху газових балонів на території. Площа пожежі сягнула близько п'ять тисяч квадратів. Росіяни готують гелікоптер для гасіння.
Рухаємося далі і зараз про зовнішню політику. Росія не хоче зупинити війну проти України, наголошує прем'єрка Данії Метте Фредеріксен. Метте Фредеріксен наголосила, що Альянс має надати Україні все, що їй необхідно, щоб перемогти Росію. Це має стати основною дискусією в найближчі дні ювілейного сімдесят п'ятого Вашингтонського саміту НАТО.
Ми б, напевно, погодилися з тим, що частина території України буде тимчасово окупована. Саме так коментує Петр Павел. За словами президента Чехії, союзники не дали Україні нічого необхідного для успішної оборони. Також були затримки і прогалини, які коштували Україні багатьох життів і територій. Тому зараз, за його словами, треба надати Україні боєприпаси, броню, артилерійські ракети великої дальності та П П О. І в той же час докласти багато зусиль, щоб підштовхнути Росію і Китай сісти за стіл переговорів.
І, власне, лідери країн Є С роздратовані вилазками Орбана до Російської Федерації та Китаю і готують спільну відповідь. За даними джерел видання Financial Times, там вважають, що вільна дипломатія прем'єра Угорщини ставить під загрозу спільні цілі Є С і порушує правила зовнішньополітичної солідарності. Натомість Орбан після саміту НАТО планує продовжувати свій вояж і навідатись до Трампа у Флориду.
Також відомо, що Південна Корея першою у світі розгорне лазерну зброю для боротьби з північно-корейськими дронами. Про це пише видання Reuters. Лазерна зброя в рамках проекту «Зоряні війни» для знищення безпілотників ефективна, тиха, непомітна і дешева. Долар сорок п'ять за постріл. Про це йдеться в заяві адміністрації програми оборонних закупівель країни.
А от еф шістнадцять вже летять в Україну. Вже цього літа в українському небі з'явиться перша хвиля сучасних винищувачів ПІТ від союзників. Цитую, «Я не можу поділитися маршрутом літаків еф шістнадцять. Коли їх побачимо в українському небі, то я думаю, що всі питання будуть зняті. Ми обіцяли, що влітку двадцять четвертого в українському небі будуть битися еф шістнадцять. І ця обіцянка виконана», наголосив очільник ем зе ес України Дмитро Кулеба.
В свою чергу Україна та Румунія уклали безпекову угоду. Згідно документу, країна передасть нам систему «Патріот». Також країна допомагатиме в розмінуванні Чорного моря та сприятиме транзиту техніки своєю територією.
Австралія виділила найбільший пакет військової підтримки Україні з початку російського вторгнення на двісті п'ятдесят мільйонів доларів, повідомляють ей бі сі News. Кошти підуть, зокрема, на потреби армії.
А також відомо, що Валерій Залужний офіційно приступив до виконання обов'язків посла України у Великій Британії. Цитую. Приступив до виконання обов'язків надзвичайного і повноважного посла України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Йдеться у дописі колишнього главкома зе ес у.
В свою чергу Володимир Зеленський зустрівся зі спікером Палати представників Конгресу США Майком Джонсоном. Ключова тема розмови – це зміцнення українсько-американської співпраці. Також під час зустрічі обговорилися очікування від саміту НАТО і процес, прогрес України у провадженні реформ на шляху до вступу в Є С і НАТО. А Байден, в свою чергу, оголосив новий пакет допомоги Україні на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів.
Також відомо, що Палата представників схвалила законопроєкт, який забороняє негромадянам голосувати на федеральних виборах. Контрольована республіканцями Палата представників ухвалила законопроєкт, що вимагає підтвердження громадянства при реєстрації для голосування. За проголосували двісті шістнадцять республіканців та п'ять демократів, а проти сто дев'яносто вісім демократів. Джо Байден вже пообіцяв накласти вето на законопроєкт, якщо він потрапить до нього на підпис.
бі ем дабл ю відкликає майже чотириста тисяч автомобілів, повідомляють у сі бі ес. Компанія бі ем дабл ю оголосила про відкликання автомобілів у Північній Америці, в яких встановлені нагнітачі подушок безпеки виробництва Таката. Нагадаємо, що подушки безпеки Таката мають сумну славу, тому що при їх спрацюванні у водія та пасажирів викидаються гострі металеві уламки, які неодноразово ставали причиною смерті.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок ей ем.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.